З вами Всратий Біткоїн.
Якщо ви коли-небудь відчували, що у вас фінансові проблеми, або якщо ви не відчуваєте, що у вас є зайві гроші в кінці місяця, уважно подивіться на це. Автомобілі можуть здатися незначними порівняно з вашими загальними витратами, але насправді вони цілком можуть позбавити вас зручного фінансового становища. Одна машина може стримувати вас, тож обов'язково з'ясуйте, чому цей один предмет може бути таким шкідливим. Майже всі люблять новеньке блискуче авто з усіма сучасними функціями. Немає нічого кращого, що показує, що у вас все добре у фінансовому плані. Дорога машина – ознака багатства та успіху, принаймні так вважають деякі люди. Насправді більшість людей, які їздять на хороших автомобілях, у боргах і витратили на цю машину більше, ніж мали би із середньою оплатою за новий автомобіль $716 на місяць і середньою оплатою за використання автомобіля $526 на місяць згідно з банківським курсом. Це не підходить для середнього бюджету. Надзвичайно часто люди витрачають на автомобіль набагато більше, ніж повинні, що призводить до того, що в гаманці майже нічого не залишається. Цей платіж за автомобіль настільки великий, що дуже боляче робити цей платіж щомісяця, а всі інші витрати є карликовими порівняно з цим. Немає нічого, що можна було б відкладати на чорний день, насолоджуватися їжею або інвестувати в будинок, усе це можна було б зробити, якби не було великої плати за автомобіль. Замість того, щоб тримати свої транспортні витрати на дуже низькому відсотку свого доходу. Деякі люди відчувають потребу витратити на автомобіль стільки грошей, скільки можуть витримати їхні доходи, і іноді це означає скорочення в інших сферах, щоб компенсувати це. Якщо у вашому бюджеті є $1000, які можна витратити на автомобіль, це не означає, що ви повинні витратити всі ці гроші. Було б кращим вибором відкладати 200, 300 або $400 на місяць на автомобіль, а решту залишити на те, що не стоїть цілий день перед вашим будинком. Подумай над цим. Якщо ви їдете на своїй машині одну годину щодня, це означає, що вона припаркована 96% часу. Це дорога прикраса газону. Якщо ви схожі на більшість людей, ви берете кредит або лізинг замість того, щоб платити готівкою, оскільки ви не можете дозволити собі купити його відразу. Але це не безкоштовно. Насправді це має досить значні витрати. Ваша кредитна історія, дохід та інші фактори в кінцевому підсумку визначатимуть процентну ставку для кредиту на автомобіль. І це має величезний вплив на загальну вартість володіння автомобілем. Відповідно до NerdWallet, середня процентна ставка на новий автомобіль становить близько 6%. У середньому процентна ставка по кредиту на вживаний автомобіль становить близько 10%. Припустимо, ви позичили $35 тисяч на вживаний автомобіль на 60 місяців із відсотковою ставкою 10%.
До моменту повної виплати позики ви витратите близько 9600 доларів лише на відсотки, це не кінець світу, якщо врахувати альтернативну вартість, але коли ви робите це знову і знову, це додає величезну суму, витрачену лише на забаганку. Навіть якщо у вас хороший кредит, ви все ще викидаєте в банк тисячі доларів, і цьому часто не видно кінця. Позичання грошей на купівлю автомобіля може бути дорогим, якщо говорити про відсотки. Але справжня проблема полягає в тому, що ви позичаєте гроші, щоб купити те, що дешевшає або знецінюється. Деякі люди використовують кредитне плече, щоб отримати експоненціальний прибуток від інвестицій, а деякі люди використовують кредитне плече, щоб купувати речі, вартість яких падає. Чим більше ви витрачаєте на автомобіль, тим більше автомобіль буде знецінюватися протягом часу, поки ви ним володієте. Коли ви купуєте автомобіль, якому кілька років, перший власник отримав найбільший удар з точки зору амортизації. Сума амортизації, яку ви зазнаєте, залежить від різних факторів, таких як кількість миль, які ви проїхали, марка автомобіля та його стан. Ви можете очікувати, що новий автомобіль втратить приблизно половину своєї вартості лише за 3 роки. Є багато автомобілів, які зберігають свою вартість краще, а деякі гірше, але давайте використаємо це як наочний приклад. Із середньою ціною нового автомобіля близько 50 тисяч доларів, згідно з блакитною книгою Келлі, цей автомобіль коштуватиме лише 25 тисяч доларів через 3 роки, тобто автомобіль знецінюється майже на 700 доларів щомісяця. Якщо автомобіль втратить 40% своєї вартості за перші 3 роки, ви все одно втратите 20 тисяч доларів або 555 доларів на місяць через амортизацію. У більшості країн існує податок з продажу, який ви повинні сплатити, коли купуєте автомобіль, ще більше збільшує вартість. Якщо держава стягує 5% податку з продажів автомобілів, ця покупка на 50 тисяч доларів призведе до додаткових 2500 доларів податків. Ви можете отримати кредит на податок, якщо ви обмінюєте автомобіль, але це все одно витрати, які були б мінімальними на дешевшому автомобілі. Крім того, витрати на страхування майже завжди будуть вищими для нових автомобілів, навіть якщо вони можуть мати додаткові засоби безпеки. Вартість автомобіля відіграє значну частину вартості. Страхова компанія повинна буде відремонтувати або замінити автомобіль, якщо він пошкоджений, і чим дорожчий автомобіль, тим більше коштуватиме його заміна. Ви повинні розуміти, що ви завжди матимете затрати за автомобіль в тій чи іншій формі. Божевільність автомобільного ринку за останні кілька років, коли ціни на вживані автомобілі зросли, не слід вважати нормою.
Якщо ви не купуєте колекційні автомобілі як інвестицію. З автомобілями завжди є витрати. Навіть автомобіль, який повністю є вашою власністю, має певну вартість. Можливо, у вас немає щомісячного платежу, але автомобіль все одно регулярно втрачає вартість. Крім того, автомобіль потребує обслуговування. Навіть якщо він не стирає шини, гальма та підвіска зношуються буквально кожного разу, коли ви їздите на ньому, і це коштує грошей. Купівлю вживаного автомобіля слід розглядати як спосіб зменшити витрати, пов'язані з володінням автомобілем, а не усунути їх. Зрозуміла річ, що ви також не хочете купувати повний мотлох. Те, що ламається щотижня, ймовірно, коштуватиме вам навіть більше грошей, ніж нове. Крім того, це буде один головний біль за іншим. Це не те, про що люди мають на увазі, коли говорять про покупку вживаного автомобіля, щоб заощадити гроші. Подумайте про покупку автомобіля, який уже втратив значну частину своєї вартості через амортизацію, але в ньому ще залишилося чимало років життя, перш ніж він почне завдавати вам більше клопоту, ніж він вартий. Окрім відсотків амортизації, високої страховки та податків на новий автомобіль, ви можете витрачати багато грошей загалом. Хороший вживаний автомобіль заощадить ваші гроші та нерви, але ви, швидше за все, матимете додаткові витрати на технічне обслуговування. Компоненти старіші, їх потрібно обслуговувати. Якщо збільшення витрат на технічне обслуговування в поєднанні з нижчою сумою амортизації, нижчими страховими внесками та меншими податками приведе до $400 на місяць, ви все одно заощаджуєте $600 кожного місяця. Якби ви інвестували гроші, які ви заощадили, не купуючи дорогу новішу машину, ви були б здивовані тим, скільки ви накопичили з часом. Придбавши надійний вживаний автомобіль замість чогось дорогого, ви можете легко заощадити $600 на місяць. Якби ці $600 були інвестовані із середнім прибутком в 10% на рік, ви мали б майже 1 400 000 доларів протягом 40 років кар'єри. Це після коригування рівня інфляції в 3%, і це збільшує внески разом з інфляцією. Не можна заперечувати той факт, що 40 років – це довгий період часу, і в цьому прикладі є багато додаткових змінних, але в порівнянні з альтернативою викидати додаткові $600 на місяць заради того, щоб просто мати гарну машину. Ви також можете інвестувати ці гроші в інші способи, взявши свою родину на відпочинок за кордон або сплативши іпотеку, щоб жити без боргів. Для тих, хто справді любить їздити на дорогих автомобілях. Можливо, це варто фінансової жертви, але більшість людей сприймуть це як повну втрату грошей, якщо проаналізують це з чистою головою.
Якщо ви просто купуєте нові автомобілі кожні кілька років, щоб виглядати багатими або тому, що це роблять усі, то вам потрібно мати найновіші та найкращі автомобілі. Можливо, ви захочете уважно поглянути на свої пріоритети та запитати себе, чому ви взагалі хочете виглядати багатим. Не відчувайте тиску на покупку нового автомобіля лише тому, що це роблять ваші колеги. Шикарний автомобіль дає можливість виглядати багатими. Але якби ви побачили повну картину, ви б зрозуміли, що більшість із них потопає в оплаті автомобіля. Ви дійсно хочете фінансовою стабільністю заради нової машини? Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.